Спить Андрійко, спить Гануся, спить натомлена матуся, тільки сон один чатує, він казки для них готує. Диво-сон, диво-сон взяв маляток у полон та й поніс їх над полями, над лісами і річками, над квітучими садами, понад хмарки білесенькі полетіли малесенькі. Тут малята роздивились, серед джунглів зупинились. Пальми скрізь стрункі, високі, трави буйні, гостробокі, а ліани, мов кольчуги, і на них сидять папуги. Враз папуги закричали: "Звідкіля ви завітали? Наша Африка страшна, непринадна і жарка. Окрім марних тут папуг, ходить злющий хапагух. Хапагух усіх хапає, хто хоч чимсь його діймає, хто радіє чи сміється, ворогом йому здається". Андрійко мовив до Ганусі: "Хапагуга не боюся. Треба, щоб усі звірята всі зібрались, як один, щоб знешкоджити наругу і прогнати хапагугу". Збори звірів сповістили і таке проголосили: "Джунглі – наш зелений дім. Мир потрібен тут усім. Ми знешкодимо наругу, проженемо хапагуга". Хапагух почув, злякався і підступно обізвався: "Джунглі – наш зелений дім, мир потрібен нам усім". Звеселилися звірята, носороги просурмили, мир і спокій сповістили. Дітки вранці, як проснулись, до матусі пригорнулись і про сон їй розказали, як у джунглях побували та звіряток врятували.